Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Так. Тут очікування і очікування, знаєте, якихось нових можливостей, з якими вам ще тільки треба буде попрацювати, і, ну, але очікування не дуже буде довгим, ну, може, тиждень почекаєте, а потім воно якось дуже швидко все розвинути буде. Але будьте уважні, бо тут якась така ситуація, яка взагалі-то вона така нервова буде для когось з вас. Для когось напряму буде з трикутником пов'язана, будь-яким робочий трикутник про кохання, трикутник про сімейні відносини між родиною. І дивіться, наполегливість. Тут ще важлива буде наполегливість в цій всій ситуації. І просто будьте уважні, бо такою, знаєте, гучною сваркою може все завершитись. Тож просто, от знаєте, як розкривається якась правда, як люди просто щось замовчували, і це виривається просто от, ну, як є, без всіляких там підбору слів. Просто от людина як думає, буде, як, мов, випльовувати ті слова. Ну, може бути болісно. Просто от будьте готові до такого. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання. До самого кохання і готуйтесь. І воно таке буде, знаєте, як, ну, ото бачите, оті метелики в животі, ото таке воно і буде. І тут почнеться з ревнощів якихось, почнеться з якоїсь такої, знаєте, от, ну, давайте казати, сварки, вона може бути там з будь-якого приводу, але ж. Емоцій буде багато, емоції, які в якийсь момент просто от не схочеться більше ані слухати, ані сприймати. Все закінчиться от в межах дня.
І маю надію, що воно у вас все добре закінчиться. Бо насправді той початок, який вам буде, ну, як воно все почнеться, це буде десь якось як можливість змінити стосунки між вами. Кому в який бік треба. Тож бажаю вам вдачі в цьому питанні. Робота. Давайте дивитись вашу роботу, що до чого вам готуватись в роботі. Королева жезлів показана нам з вами і якісь різкі зміни. Якщо це ви в таких енергіях будете в цей день, дуже така, знаєте, людина рішуча, наполеглива, дуже така, якщо хочу щось зробити, то взагалі не бачу перепон, я то зроблю і крапка. Будете задоволені такими змінами, будете, або це якась людина, яка вас буде тішити от тими змінами, які з собою принесе. Насправді непогана ситуація, ситуація, яка відкриває перед вами, ну, певні можливості. Да. І тут вихід з якихось таких, ну, десь вам щось лячно було. Десь ви так, знаєте, навіть не хотіли далі просуватись, бо не було впевненості внутрішньої, десь ви чогось боялись. Тож буде хтось, хто вам допоможе, хто вселить в вас впевненість і покаже вам шлях далі. Давайте далі дивитись, що важливо прийняти в цей день. І до чого теж треба готуватись. Що важливо прийняти в цей день? Ну, день не буде таким аж занадто легким. А день буде із важкою інформацією, яку будете розглядати, і не все там буде, ну, наприклад, з кимсь разом будете щось розглядати, і будуть такі суперечки. Аліс, ну я рада, що ти прийшла, але ж, будь ласка, не заважай. Давай, десь тихенечко сідай, лягай, як хочеш. Так, знаєте, тут насправді важливо, що по цій ситуації.
Все, що буде відбуватись у вас, будь-де, в роботі, в сім'ї, десь між кимсь в розмові. Знайте собі, що ви не можете, ну, скажімо, злитись там на себе, на людину, бо в будь-якому разі тут якась ситуація, яку ви не до кінця знаєте, ви не до кінця володієте знаннями, які ви будете між собою обговорювати. Тож просто, от знаєте, не будьте людиною, яка наполягає на чимсь. І якщо хтось буде з вами так поводитись, наполягати на чимсь, то так і кажіть: давай дочекаємось, хай ситуація проясниться, далі побачимо. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Ну і до цього краще готуватись. Вирішувати завжди в будь-якій ситуації тільки вам. Але ми питаємо карт, що вони нам підкажуть. Від чого краще за все відмовитись. Лісенька. Ну, бачите, ну це от любить вона спати на ваших розкладах. Оце просто їй до вподоби. Зазвичай стіл пустує, щоб ви собі розуміли. Ніякого взагалі, от, ну, ні цікавості, ні бажання до цього столу нема. Як я сідаю працювати, все, вона поряд. Так, давайте все ж таки, дивіться. Від чого відмовитись? Нам центральною фігурою виходить король Пентаклів. Або людина з вашої родини, або це, ну, все ж таки, це чоловік, в якого є родина, в якого є робота, в якого є навіть якесь становище, положення, вибачте, ну, серед його оточення. Тобто він займає навіть якусь посаду. Таку, знаєте, що до нього звертаються як до керівника. А людина, ну, як до старшого, там, наприклад, фахівця якогось, отак. Людина може розпочати якусь, ну, наприклад, якась ситуація, яка от, ну, він як повернеться в цю ситуацію, він як згадає її, він як буде її, ну, як притягувати до спілкування, до розгляду, щось з минулого. Це через інформацію ви можете просто, ми ж питаємо, від чого відмовитись, то ви можете навіть відмовитись спілкуватись на цю тему. Вам просто може бути, ну, знаєте, якщо вам не цікаво, то так і кажіть: слухай, тема давня, не хочу про неї. І взагалі якось тут карти Знаєте, як натякають вам, а там вже вам вирішувати, щоб взагалі якось віддалити від себе цю людину, як залишити в минулому, бо тут може повернутися якийсь ваш колишній, згадати про вас, ну, нібито, знаєте, от не було ж нам непогано, то давай знов будемо якось намагатись все склеїти, зліпити. Це може бути переписка, це може бути, ну, от якесь там просто листування, якісь такі, знаєте, от не обов'язково спілкування віч-на-віч. Може бути листування. Спитали, від чого відмовитись? Від короля Пентаклів, від його якихось пропозицій, від його якихось там нагадувань. Тобто, дивіться, керуйтесь вашими спогадами, вашим досвідом спілкування з цією людиною. Це буде вам просто, ну, на користь. Це допоможе остаточне рішення прийняти. Давайте далі дивитись, від чого вам не уникнути в цей день. І треба би до цього готуватись. А мені подобається, ви все ж таки, що б ви не робили, все, що ви будете робити, ви в тому майстер. І ви будете, ну, як знаєте, відпрацьовувати якусь свою майстерність. Ви будете ставати майстром ще кращим, ніж ви є донині. Тож вся ця ситуація, вона вам, ну, що б не коїлось в цей день, це для досвіду, це для якихось таких, знаєте, навчань, це для того, щоб вас витягти з стану застою. Коли ви десь там буксували, може, в якихось там ваших справах, але ж в цей день у вас буде достатньо енергії, достатньо бажання щось робити, і головне, що буде щось виходити. Тож робіть. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Ага, ого.
Оце день, слухайте. Королева Пентаклів, в якої такі кардинальні, колосальні зміни на порозі, і вони ведуть вас і до кохання, і до покращення вашого взагалі життєвого стану. Для когось це і гроші прийдуть. Це, знаєте, коли от ви ніби відкриваєте двері, заходите в ті двері, зачиняєте їх за собою. Все, що було до цього моменту, залишається за тими дверима, а перед вами цілий світ. І початок чогось зовсім-зовсім нового. Дівчата, хлопці. Бо королева Пентаклів в даному сенсі це не тільки для дівчат, щоб хлопці теж розуміли для себе. Це просто, от знаєте, коли для дівчат це ви керуєте процесами, ви знаєте, що ви робите, як вам це робити, до чого, до якої мети ви йдете. Для хлопців вам можуть надходити в цей день підказки, якісь поштовхи від жінки. Може, це ваша дружина, може, це ваша мама, бо королева Пентаклів може відноситися до жінки з вашої родини. Може, це якась жінка, з якою ви дуже так спілкуєтесь, це по роботі може бути людина, де-інде. І людина, яка вам може дійсно відкрити якийсь шлях, як порушити ваші якісь стереотипи, ваші якісь, догми, якими ви керуєтесь. От ви звикли щось робити певним чином. І ви навіть не розмірковуєте, що може якось бути по-інакшому. І людина вам це підкаже, вас направить. Так, емоційний день, але я дивлюсь на дно колоди, тут сонечко у нас. Тож всі емоції будуть дуже хорошими. Взагалі, як випадає отака карта, вона спалює все погане. І навіть нівелює оцю башту, яка у нас вийшла центральною картою. Тобто те, що повинно розвалитись в вашому житті, радійте з того, що воно розвалиться, бо це буде ситуація, яка просто, от знаєте, як дає можливість з'явитись чомусь дійсно надійнішому, гарнішому, ціннішому в вашому житті, чому ви будете щасливі просто кожного дня і кожної миті. Я вам цього дуже сильно бажаю. Хай в вашому житті все налагодиться так гарно, як ви тільки можете собі бажати, а може навіть так, що ви і не підозрювали, що так може бути. От хай буде гарно та ще гарніше. Будьте здорові, будьте щасливі, і хай все буде за вашим бажанням і без жодних перепон для вас. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.